Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую простий та смачний пиріг шарлотку з полуницею. Починаю готувати. Полуницю я промила, видалила зелені хвостики та просушила її паперовим рушничком, а потім нарізала ягоди на шматочки. У ємність переливаю яйця і збиваю їх міксером на середній швидкості, поступово додаючи цукор та ванільний цукор. Збиваю чотири хвилини до утворення густої білої маси. Це секрет хрумкої цукрової скоринки. Далі в масу додаю просіяне борошно, перемішую лопаткою знизу вгору і провертаючи по колу ємність. На цьому етапі, за бажанням, для підстраховки пишності пирога можна додати в пиріг розпушувач. Я цього не роблю. Форму діаметром двадцять сантиметрів я застелила пергаментом, який я змастила вершковим маслом. Викладаю тісто в форму та розподіляю його по всій формі. Зверху на тісто кладу полуницю. Випікати пиріг я буду в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сорок-п'ятдесят хвилин, але кожен повинен дивитися по своїй духовці. Готовність пирога перевіряйте за допомогою дерев'яної шпажки. Якщо пиріг добре підрумянився зверху, але ще не приготувався, то накрийте його пергаментом. Влітку всім вам раджу приготувати шарлотку з полуницею. Це простий пиріг з ніжним тістом, ароматною полуницею і хрумкою цукровою скоринкою. Готуйте смачну шарлотку з полуницею, заварюйте запашний чай та смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра і до нових кулінарних зустрічей!